Честь панству! Сьогодні хочу дещо розповісти про підпасок. Було багато зауважень під різними моїми відеороликами, де я в тій чи іншій мірі торкався такого елементу поплавцевої оснастки, як підпасок, що тема не розкрита, висвітлена однобічно, ну і так далі. Звісно, були і коментарі на кшталт "дєди лавілі, без нього і все то на хе". Але тим не менше, в попередньому відео я обіцяв, що торкнуся цієї теми і більш детально розповім. Тому спробую. Звісно ж, знаю, буде величезна кількість коментарів, які з чимось не згідні. Переконувати когось я не бачу сенсу. То ваша думка, ваше право, але не обманюйте себе, що вона є істиною і для мене вона надважлива. І ще одне, на вулиці поки що лиє дощ, початок травня, фільмувати краєвиди природи можливості в мене немає, тому кого дратує мій вигляд, а такі є, не мордуйте себе, будь ласка, закривайте відео, тому що мене сьогодні в кадрі буде багато. Почну, напевно, з того, як дєди лавілі. А саме тут барабан на дріб, бо вскиплять мовознавці. З ліски. Хто з вас переймався тим, щоб заміряти реальний діаметр ліски та розривне навантаження? Впевнений, що кількість таких людей можна перерахувати, ну, максимум на пальцях двох рук. Якщо ні, раджу це зробити, щоб переконати, що все-таки я вам не брешу. І ви переконаєтесь, що навіть у відомих брендів, як правило, діаметр занижений. Я не буду займати час і це демонструвати, брати зараз ліску, мікрометром вимірювати, не будемо гаяти час. А поясню, чому таке явище. Якщо порахувати відсоток спортсменів і відсоток аматорів, які купують ліску, то, звісно, зрозуміло, що кількість аматорів більша і вони є джерелом доходу і на них потрібно орієнтуватися. На що орієнтується наш аматор? Ну, звісно ж, на таке а раптом короп. Вибирають, орієнтуючись на розривне навантаження, але змушені в деякій мірі, ну, так, орієнтуватись хоч на якийсь приблизний діаметр.
І виходить, що діаметр ліски як мінімум на тридцять відсотків більший, ніж вказаний на лісці. Ви купуєте ліску, для прикладу, нуль двадцять п'ять, а по факту вона двадцять сім двадцять вісім міліметрів. Я вже не говорю про те, що якщо ліску заміряти в різних місцях одну і ту ж, то ви здивуєтесь, тому що і там діаметр гуляє, він нерівномірний. Є ще одна особливість, кожному з нас подобається певний бренд, виробник. Так от, виробник, якщо бачить, що ліска добре продається, та й не тільки в цих випадках, робить її трішки жорсткішою, ніж потрібно. Це робиться з тою метою, щоб вона менше травмувалась, відповідно, менше обривалась, і в такі поняття, як м'якість, еластичність, середньостатистичний рибак-аматор, ну, не сильно вникає, це більше потрібно спортсменам. І що ми отримуємо в підсумку? Ну, звісно ж, не ту ліску, на чому монтують ті всі рознесені оснастки з величезною кількістю малесеньких дробиночок, які показують спортсмени. А аматор завжди орієнтується на спортсмена. Дробинки закріплені на лісці легенькі, недостатньо витягують жорстку ліску в струну, адже їх вага замала. Коли <clears throat> ставити важчі дробинки, то результативність оснастки падає, виникають заплутування і виникають люди, які розповідають про дідів і кажуть, що все то фуфло. Чому так відбувається? Відбувається по тій причині, що оснастка змінює свій принцип роботи. Поплавок в більшій степені е, працює не по принципу спливання в результаті зменшення ваги, яка його притоплює, адже риба піднімає підпасок, вага змінюється. А за рахунок того, що жорстка товста ліска виконує функцію важеля чи тяги, яка виштовхує із води поплавок. Особливо, коли ловля на невеликих глибинах. Тому перед тим, як обзивати все фуфлом і згадувати діда із дубовою ліскою клінською, на якій не було підпаска, можливо, варто розібратися у всіх тонкощах цього моменту. Для чого це я все розповів? Якщо ви рибалите жорсткими лісками, не придаєте увагу, наскільки вона еластична, наскільки співпадає діаметр, Е, не варто дивитися це відео далі, тому що воно вам буде, повірте, не цікаве і не корисне. Тепер переходимо до підпаска. Найважливішими функціями або завданнями підпаска є його вплив на ліску і на те, що знаходиться на гачку. Про те, як впливає підпасок на ліску, зрозуміло. Якщо ліска жорстка, то його вплив, а правильніше сказати, вплив його ваги буде, ну, так собі. Наголошувати про те, що ліска для поплавцевої ловлі повинна перш за все бути м'якою, теж, сподіваюсь, не варто, тут зрозуміло. Додам лише те, що лише м'яка ліска може забезпечити плавне природне опускання наживки чи насадки на дно. А оцінити це достойно риба, повірте, зможе. І тут важливо мати баланс ваги гачка і того, що знаходиться на гачку, та ваги підпаска. Вони повинні мати співставну вагу, щоб підпасок не виконував функцію балка, стрімко пробивав горизонт води і на шаленій швидкості тягнув е, гачок на дно. Існує рекомендована вага підпаска в залежності від типу насадки та вантажопідємності поплавка. Я вже колись наводив е, ці параметри, параметри, але повторюсь, тому що обов'язково будуть прохання: скиньте посилання, напишіть, на якій хвилині то подивитись і так далі. Ну і крім того, менше буду своїм виглядом когось дратувати. Одразу зверну увагу, вага підпаска, яку ви бачите на екрані, вказана з розрахунку одного екземпляра штуки. Якщо ви використовуєте китицю червінця чи того ж опариша, то відповідно значення потрібно кратно збільшити. Тільки дуже прошу, не строчіть коментар, то що це кожен раз підпасок змінювати, фігню розказуєш. Нічого не потрібно змінювати, якщо комусь не вистачає інтелекту знайти рішення без зміни підпаска, то майте терпіння дослухати. А рученята, які рвуться до клавіатури, приберіть до кишеньки. Чому саме така вага рекомендується? Не мною, повірте. По-перше, вага співмірна насадки чи наживки з гачком. Мається на увазі гачок не короповий, товстелезний, яким люблять у нас професіонали ловити. Забуваючи про те, що іноді такий гачок риба не може нормально втягнути до рота, і при підсіканні ви просто висмоктите його з роту. Звісно, якщо вага не насторожить рибу і вона взагалі не буде брати.
По-друге, у випадку, коли підпасок лежить на дні, то його вага співмірна вазі насадки буде не дозволяти їй волочитися по дну під дією течії. А наведені параметри розраховані для ловлі в англійському стилі, який не передбачає риболовлю в стрімких течіях, як італійський болоньєз. Звісно, коли течія середня і положення підпасків на дні, про цей спосіб вже розповідав, але повторюся, бо знову буде дайте посилання. Мені, звісно, не шкода дати, але повірте, коли півтори сотні відео на каналі, шукати кожному відео в мене немає часу. Я не живу в Ютубі і за рахунок Ютубу, зрозумійте мене вірно, є інші справи. Так от, коли течія сильна, рекомендується збільшувати вагу підпаска приблизно на десять-двадцять відсотків, так як течія до певної міри нивелює частину ваги. Це закономірно, адже вона несе ті підпаски і риба не відчуває критичну вагу. Уважний глядач вже, напевне, помітив, що у поплавках вантажопідємністю від шести грам і більше вага підпаска стандартна для різних насадок та наживок. Звісно ж, хтось скаже, а де це логіка, говорили про якусь там чутливість, співрозмірність ваги, а тут на тобі стандарт. Вся теорія коту, як кажуть, під хвіст. Але відомий вираз, що чорт ховається в деталі, хоча в оригіналі зовсім по-іншому. Бог криється в деталях. Але чомусь у нас згадують чорта. Давайте розбиратися. Переконаний, що всі знають неписане правило: чим товща антена, тим важчий підпасок застосовують в оснасті. З чим це пов'язано? Знову повторюсь, але мушу, бо буде коментар, критика, не розкрив тему. Те, що я про це говорив неодноразово в інших відео, для випадкового глядача значення немає. Він ставить діагноз по одному відео, по першому враженню. Якщо взяти два одинакові за вантажопідємністю поплавка із різними за товщиною антенами, то одна і та ж вага притопить їх на різну величину. Більше занурення буде у поплавка з тонкою антеною. Відповідно, клювання на такому поплавку буде помітніше. Так як важкі поплавки використовуються для ловлі на дальніх дистанціях, то антенка в них товща. І для того, щоб ще й бачити виражене клювання, тобто хід антени, є необхідність у важчому підпаску. Проблема нібито вирішена, але виникає інша. Важкий підпасок може насторожити рибу і вона виплюне гачок. Рішення було знайдено дуже давно. Це набірний підпасок із декількох дробинок, загальна вага яких відповідає вантажопідємності поплавка.
Закономірне запитання, а скільки ж повинно бути тих дробинок у підпаску? Однозначної відповіді я не наважусь давати, тому що у кожного спортсмена свої рекомендації і, відповідно, переконання. Одні радять три-чотири однакових за вагою дробинки, інші радять до семи штук за краплевидною схемою. Загальною особливістю є лише те, що дробинки між собою мають певний інтервал. Якщо то використовуються дробинки одного розміру, то прийнято виставляти однаковий інтервал приблизно два-три міліметри. А якщо е, дробинки різні за вагою розташовані в краплевидній схемі, то відповідно інтервал між дробинками збільшується від самої нижньої до верхньої. Про краплевидну схему розташування дробинок я вже розповідав у інших відео, тому розумієте, про що йдеться. Е, є така також особливість в тому, що якщо використовується найлегша насадка, для прикладу червінець, то відстань між самою нижньою дробинкою і рештою дробинок найбільша, тобто збільшена на там один-два міліметри, ніж послідуючі дробинки. Несу певну ясність до відео, того що впевнений, що хтось щось подібне зауважить в коментарі, тому що волосся в мене то коротке, то довге. Відео монтувалося десь на протязі більше місяця, тому що бракувало часу, були інші справи. Та й, якщо бути вже зовсім чесним, то було бажання трошки відпочити від цієї ютуберської діяльності, і навіть двічі побував на риболовлі, і ви не уявляєте, яке задоволення рибалити без камери. Зосереджений на риболовлі, не бігаєш від однієї камери до іншої, перевіряєш, що вона все правильно і потрібно засняла. Не гавиш рибу, коли вмикаєш камеру, слідкуєш тільки за поплавком, а не за рівнем зарядки на камері. Навіть з'явилася думка, чи потрібно <laughs> мені зовсім це ютуберство. Але то таке, завершу почату справу, відео про підпасок. Які переваги чи можливості надає нам набірний підпасок? По-перше, коли під час риболовлі доводиться змінювати тип насадки, легшу, важчу, пересовуючи або розсовуючи дробинки докупи або порізь, ми досягаємо потрібної ваги підпаска під насадку. Наприклад, використовуємо зернятко перловки, кукурудзи, гороху, потрібно важкий підпасок. Ми совуємо докупи декілька дробинок, бажано з невеличким інтервалом, і отримуємо важкий підпасок. Коли ми ловимо на один там кастер, червінець, є необхідність в легесенькому підпаску, відповідно, ми залишаємо один підпасок, решту совуємо вище. По-друге, коли риба неактивна, вередлива, як зараз, тому що перемінлива погода, то дощ, то вітер, то сонечко, внесли певні корективи в процес нересту, і риба не дуже активна і не дуже охоче бере насадку. А от набірний підпасок, експерименти з розсовуванням, совуванням дробинок дають можливість підібрати от той темп презентації насадки, який може сподобатись і зацікавити рибу. І третє, в умовах, коли потрібно заякорити оснастку, щоб її не виносило з місця ловлі течія, вітер. Набірний підпасок – це саме те, що дозволяє не використовувати одну важку дробину, яка може насторожити рибу. Цю тему я вже піднімав в окремому відео на каналі, повторюватись не буду. Додам лише такий наглядний приклад для кращого розуміння. Коли не цікавились, по якому принципу працюють е- чи стають на якір е- величезні суда. Їх утримує не зовсім лапа рога якоря, яка під своєю вагою вривається в ґрунт, а й частина якорного ланцюга, який падає на дно і за рахунок отих своїх ланок ланцюга і своєї загальної масі утримує корабель в стабільному положенні. Набірний підпасок є чимось схожим до ланцюга з ланками. Кожна ланка вроді би має невелику вагу, але їх кількість сумарно вирішує завдання стабільної позиції оснастки. Подумайте над цим, це важливо.
Важливим фактором роботи підпаска чи якісної індексації є його відстань від гачка. Адже коли риба бере гачок, поводок, прив'язаний до основної ліски, на якій змонтований підпасок, діє на нього.
На перший погляд все зрозуміло, коротенький підпасок і швидка індикація поплавка, але не все так просто, як здається. Не всі риби раптово хватають приманку. Є ще такі явища, як екстро та інтраоральне вивчення кормового об'єкту, про яке я неодноразово згадував. І коротенький повідець в цій ситуації може зіграти злий жарт. Ви бачите клювання, але засікти рибу не зможете, так як вона лише пощіпує наживку, а не втягнула її до рота. І це створює умови, що гачок не засікає губу риби. Та й не варто розраховувати на те, що висмикування з роту не насторожить і не наполохає рибу. Тут виникає закономірне запитання, якою ж повинна бути довжина повідка для поплавцевої оснастки. Рекомендовану довжину ви бачите зараз на екрані. Перше число значення для стоячої води, друге для невеликої течії. Сподіваюся, зрозуміло, що короткий повідок навіть у положенні підпаска на дні течія буде кидати з боку в бік як прапор, що не завжди сподобається кожній рибі. Абсолютно закономірне буде запитання, а чому саме такі параметри рекомендують і звідки ці цифри взялись. І тут я змушений обурити шанувальників неоціненного спадку трипільської культури, які все для нас ще давненько придумали, і звернутися до британців, так як навчав у своєму посланні наш відомий земляк: чужому навчайтесь і свого не цурайтесь. Існує у англійських риболовів така теорія, що довжина поводка поплавцевої вудки повинна відповідати висоті риби від верхньої точки спинного плавника до нижньої точки грудних плавників. Як це працює? Так як риба бере насадку на гачку, їй потрібно дати певний час, щоб вона її розсмакувала і без пересторог повністю взяла до рота. Відповідно, в цей час підпасок повинен не рухатись і не повинно бути якихось індикацій поплавка. І щоб отримати цей час, зручний для втягування приманки на гачку, мінімальна довжина повідка, що лежить на дні, повинна бути не меншою, ніж відстань від лінії роту риби до грудних плавників. Впевнений, що глядач неодноразово чув пораду у випадках, коли не клює, експериментувати з довжиною повідка та тією його частиною, яка лежить на дні. Саме з тієї теорії і народилась ця порада. Варто також усвідомлювати, що це більш актуально при ловлі з дна, але коли насадка над дном, обумовлена довжина повідка теж не буде на заваді, тому що вага насадки з гачком при навантаженні оснастки не враховується. Також важливо розуміти, що чим довший відрізок повідка лежить на дні, тим менший вплив повідка на підпасок. З проблемою всмоктаного опариша на гачку і відсутністю клювання, впевнений, стикалися.
Про ознаки надмірно довгого або закороткого повідка я вже розповідав, повторюватись не бачу сенсу. На цьому завершу. Сподіваюся, що ще побачимось. Якщо не на цьому, то на іншому каналі. Шануйтеся і будьте мені здоровенькі!